Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятдесятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, двадцять три, шість, тридцять п'ять, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, тридцять чотири, двадцять вісім, тринадцять, шістдесят п'ять, двадцять два, сорок шість, тридцять дев'ять, тридцять два, сімдесят три, сімдесят шість, п'ять, чотири, тридцять п'ять, сімдесят два, п'ятдесят чотири, два, сімдесят сім, сімдесят п'ять, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, три, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, три, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!